Тристоронній меморандум про співпрацю та обмін інформацією. Документ, що сприятиме боротьбі з корупцією, підписали Міністерство внутрішніх справ, Національне антикорупційне бюро та Міністерство юстиції у присутності голови представництва Європейського Союзу в Україні посла Яна Томбінського.
Мета цього меморандуму, вона і така ж, щоб об'єднати різні інституції українські і їм надати доступ до інформації, яка важлива для того, щоб ефективно протидіяти тим негативним явищам.
Як зазначив міністр юстиції Павло Петренко, новостворені органи, такі як Національне антикорупційне бюро та Національна поліція, повинні мати повний доступ до всієї необхідної інформації. Адже поки відомості, наприклад, про чиновника, який порушив закон, здебільшого шукають лише в інтернеті.
Міністерство юстиції, яке є утримувачем 21 реєстра, яке володіє інформацією про весь зареєстрований бізнес, про все зареєстроване нерухоме майно, про всі зв'язки, так звані в актах цивільного стану, тобто родинні зв'язки, є фактично держателем величезної бази даних і інформації про осіб, про їхнє майно, яка є точно дуже потрібною для наших нових правоохоронних органів.
За словами очільника МВС Арсена Авакова, підписання цього меморандуму формує нові взаємовідносини між трьома відомствами. Тепер ці бази відкриті з єдиною метою – боротьби з корупцією.
Мы сегодня практически подчеркиваем и формализуем механизм сотрудничества как минимум первых трех ведомств, двух министерств и антикоррупционного бюро. Вероятнее всего, как только будет созданы рабочие органы, к нам еще присоединится и Национальное агентство антикоррупционное.
Доступ до цих баз даних, він приведе до максимальної ефективності органів досудового слідства.
Меморандум, який має значно підвищити ефективність досудового розслідування, набирає чинності із дня його підписання. Попри повідомлення про підготовку зриву голосування на 205-му окрузі в Чернігові, де в неділю відбулися довибори у Верховну Раду, серйозних конфліктів і правопорушень під час волевиявлення громадян вдалося уникнути. А це свідчить, що правоохоронці спрацювали на високому рівні, повідомив журналістам глава МВС Арсен Аваков.
Выборы прошли нервно, да? Я думаю, что, может быть, излишне нервно, как для выборов в либерально-демократической стране. Против ожиданий каких-то столкновений не было в течение всей ночи, в том числе во время подсчета голосов. И это скорее не к достоинству команд кандидатов, а скорее так К наличию слишком уж больших сил, которые МВД туда организовала.
Загалом у день виборів охорону громадського порядку у місті забезпечували майже 1300 міліціонерів. Арсен Аваков пообіцяв розслідування по кожному правопорушенню, зафіксованому на 205-му окрузі.
Нарушений, которые были зафиксированы. Значительная часть из них, по предварительной оценке, от 35 до 40 подпадают под различные статьи Уголовного кодекса, и по ним будет возбуждено соответствующее уголовное производство. В том числе и по факту вот этих вот фальшивых печатей.
І хоча підрахунок голосів практично завершено, міліція продовжує працювати в посиленому режимі.
Ми будемо відпрацьовувати ситуацію, і до тих пір, поки не буде підраховано 100% голосів, ми не знімаємо з себе відповідальності.
Правоохоронці працюватимуть доти, доки усі бюлетні з мокрими печатками не надійдуть до ЦВК. Троє загиблих, троє у надважкому стані. Такі трагічні наслідки автопригоди, що сталася на 320-му кілометрі траси Київ-Харків у суботу, 26 липня. Водій «Тойоти» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем «Нісан».
В указанном автомобиле находилось четверо пассажиров, двое из которых скончались на месте. Двое находились на заднем сиденье, дети. Один из них скончался ночью от повреждения внутренних органов. За жизнь девочки на сегодняшний день борются полтавские врачи.
Як з'ясувалося, на момент аварії за кермом «Тойоти» перебував водій голови Конституційного суду України, а на пасажирському сидінні – сам голова КС Юрій Баулін.
Оба лица получили серьезные телесные повреждения, и за их жизнь также продолжают бороться врачи после того, как они были доставлены с места происшествия в реанимационное отделение.
За попередньою інформацією слідчих, ДТП сталося з вини саме автомобіля, в якому перебував служитель Феміди.
Вне зависимости от должности человека, который находился в автомобиле, следствие пройдет абсолютно объективно, тем более оно повлекло такие последствия. И тем более, что предварительные выводы следователей говорят о том, что не права была и нарушала правила машина, в которой находился глава Конституционного суда. Людей не вернуть, но, по крайней мере, мы должны завершить адекватное следствие.
Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За порушення правил безпеки дорожнього руху відкрите кримінальне провадження.